Дякую. Народний депутат Лабунська.
Прошу передати слово Олегу Ляшку.
Прошу, Олег Ляшко.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги, давайте заради справедливості все-таки, знаєте, люби Боже правду. Коли я тут чую, що регіонали породили Черновецького, ну то це ж не зовсім так. У кого коротка історична пам'ять, я нагадаю, що з Черновецьким, як дурень з торбою, носився президент Ющенко. Отут сидить колишній голова адміністрації президента Ющенка, він це підтвердить. Хай Черновецький розкаже, скільки він чемоданів заніс в адміністрацію Ющенка. Давайте згадаємо, які канали піарили Черновецького, хто протестував проти нашого тоді кандидата Турчинова, кращого кандидата всіх часів і народів, який, на жаль, не виграв вибори, чи, можливо, на щастя, бо, може би, теж би начудили там. Але давайте заради об'єктивності, в 2010 році Черновецький ліг під регіони, бо Черновецький розтягнув тисячі гектарів землі, роздерибанив усю власність. І де зараз Черновецький, чи в Ізраїлі, чи в Грузії? Я питаю, чому Генеральна прокуратура мовчить, чому не притягують його до відповідальності за злочини? Бо розрахувався, то носив чемодани до Ющенка, а тепер носить чемодани до регіоналів. Так що Черновецький – це продукт ваш спільний і Ющенка, і нинішньої влади. Тепер щодо питання по суті. Чи треба ліквідовувати державні адміністрації? На 100% треба. І не тільки в Києві, а по всій країні треба ліквідувати державні адміністрації. У нас сьогодні в Україні 300 тисяч чиновників, 16 мільярдів гривень на утримання чиновницького апарату в бюджеті 2013 року. Ми розказуємо, що в нас немає коштів у бюджеті на лікарів, на вчителів, на дитячі садки, на школи, закриваємо масово, а на те, щоб утримувати двоголові гідри в кожному райцентрі. У моєму окрузі є невеличкий райцентр Талалаївка, там 13 тисяч виборців. Так от по цій Талалаївці голова адміністрації, голова ради і п'ятеро приміщень, де сидять управлінці, які нікому нічого не помагають, але вчасно отримують зарплати, пенсії, машини і тому подібне. Тому районні адміністрації мають бути ліквідовані, це дасть можливість зменшити видатки на утримання чиновницького апарату, це дасть можливість вивільнені спрямувати на створення робочих місць для молоді, на придбання житла для молоді, на соціальні програми. І далі, що стосується виборів у Києві. От Конституційний суд, найсправедливіший в кавичках суд у світі, прийняв рішення, що вибори мають бути в 15-му році. Тобто нехай і далі Київ залишається без голови із корумпованою Київською міською радою, яка на останніх ось тиждень тому роздерибанила 200 гектарів землі. А в нас по Києву безпреділ твориться. От я вчора був на Бальзака 54, Троєщина, забудовують дитячий майданчик. Сьогодні закривають поліклініку номер 2 в Деснянському районі.
Тобто немає начальника, якого обирають люди, Київ безгосподарний залишається. Ганьба Партії регіонів!
Фракція.